Сьогоднішнє відео розпочинаємо з цього красеня. Це є сосна кедрова європейська аурея. Привезли її мені з Польщі. На жаль, тут в Україні її не можна було вже купити, не було пропозицій. Вона привита. А це означає, що на ній швидше будуть. Ось зараз вам покажу прививочку. Бачимо, привита. На ній швидше будуть шишки, а в шишках кедрові горішки. Бембос, що хочеш сказати? Ти любиш поливати рослинки? А? Бембік, ну на ту, на ту можна. Молодець. Але сьогоднішнє відео про ці дві посилочки. Що ж нам прийшло? Ось які гарні крокуси зійшли. А така посилочка приїхала. Перша посилочка — це є сосна юньнанська. Друга посилочка — це є сосна Chief Joseph. Напевне, саме-саме жовта сосна, яка тільки існує. Особливо в зимі вона робиться жовтого кольору. На літо вона може робитися така лимонного кольору. Ну і також ось ця красуня, ялинка хупсі, добре відома для садівників, ландшафтників. Одна із самих голубих ялин на дві тисячі двадцять третій рік. Можливо, в подальшому появиться ще голубіша, але в дві тисячі двадцять третьому році цей сорт рахується самий-самий синій, самий голубий. Її на початку її життя дуже сильно викривлює, вона така як гидке каченя, але в дорослому віці вона перетворюється в гарного, красивого, симетричного лебедя. Ось такі три посилочки. Ця, напевне, посилочка поїде у подарок.
Є людина, яка мені колись подарувала декілька кедрів, а як точніше, це сосна кедрова, корейська. І я хочу благодарність подарити цю ялиночку. А ці будемо сажати в себе вдома. У садочку ще багато цікавих хвойних рослин, а й не тільки. Так що підписуйтесь, ставте лайк, діліться з друзями. Можливо, вони собі захочуть посадити такі гарні рідкісні хвойні рослини. Бембі! Бембі! Йдемо монтувати відео. Ходи. Йдемо додому. Йдемо?